Сьогодні купив павербанк фірми Zane, ось такий на 20 тисяч мАh. Тут є і ліхтарики, є і провода для зарядки, тобто не потрібно підключати свої провода. Зараз подивимося, що всередині. До речі, судячи з цього фото, можна заряджати кілька девайсів одночасно. Окей, розпаковуємо, дивимося, що всередині. Всередині запакований ось так. Розпаковуємо. І він виглядає ось так. Тобто індикатор заряду зверху, ліхтарик ось такий, два світлодіодні ліхтарики ще ось такі є. Кілька проводів на зарядку, тобто для iPhone, USB Type-C, micro USB і звичайний USB для зарядки. А також, як надійніший варіант, є звичайний USB вихід і USB вхід для Type-C. Тобто, якщо один із цих проводів переб'ється десь, то можна заряджати своїм звичайним проводом. Так, навіть так надійніше. Можливо, навіть і немає сенсу користуватися цими проводами. А можливо, є, якщо забув вдома провід або зарядку, але з собою маєш павербанк, то можна і так користуватися. Зараз подивимося ліхтарик. Так, ось індикатор заряду 25%. Активуємо ліхтарик. Так, ліхтарик є ось такий режим. Трішки тьмяніший. Також, це, мабуть, як сигнальний режим. Тобто і вимкнулися. А довгим натисканням активуємо ці два світлодіоди. Це більш тьмяніший ліхтарик. Також деактивувати спробуємо. О, деактивується також довгим натисканням. Тобто короткими натисканнями активується ось цей режим, тобто цей ліхтарик. А довгими натисканнями активуємо ось цей ліхтарик. Так, і деактивували. Так. Спробуємо підзарядити його від Type-C. Так, зарядка пішла. Поки що блимає 25%. Ще його не заряджав.
А також спробуємо від нього зарядити, наприклад, свої навушники. Беремо Type-C, підключаємо його до входу на наушники. І як бачимо, навушники заряджаються. Все, дякую за увагу, ставте лайки, поширюйте.